Так, добрий вечір, я чую вас.
Доброго здоров'ячка. Отже, чи є якісь додатки до вашого допису у Фейсбуці?
Дякую. Е, ну, наразі інформації не так багато у нас нової. Дійсно, в е, трьох містах Луганської області е, блокуються військові частини, е, блокуються е, цивільними людьми, е, використовуються жінки, діти, е, не дають е, нашим військовим е, розвернутися, вийти на позиції. Е, Інформація про блокування військової частини в Луганську не підтвердилася. Е, Ми спілкувалися з військовими і е, поки що е, триває таке очікування.
Мгм.
Ніхто не знає, як е, буде розвиватися ситуація.
Мгм. Мгм. Костянтине, ви сказали, що жінки і діти використовуються. В якому сенсі? Можете пояснити нашим глядачам?
Е, е, Військові частини блокують в тому числі е, жінки та діти. Тобто чоловіки, жінки, діти, е, цивільне населення.
Мгм. Їми хтось керує, вони самочинно вийшли, чи вони мають якісь відзнаки в руках, транспаранти, гасла, прапори і тому подібне?
Особисто я цього не бачив.
Мгм.
Ця інформація від наших військових, які дислокуються, дислокуються в Луганській області.
Мгм. Мгм.
Я не уточнював. Е, Наскільки я зрозумів, то жодних там гасел немає, транспарантів, вони просто вийшли, щоб е, не дати е, техніці вийти е, з частини.
Мгм. Дякую сердечно, Костянтине. Якщо будете мати додаткову інформацію, прошу обов'язково з нами зв'язатися. Ми в прямому ефірі її озвучимо. Дякую. Костянтин Реуцький, журналіст із Луганська.